Спортивне життя мене завжди цікавило, мабуть, ще зі школи. Біля будинку в мене турнік був, саморобні гантелі там робив, якісь штанги робив, тому зі спортом на «ти». Працював у роті поліції особливого призначення. Повномасштабне вторгнення зустріли на роботі. Поранення отримав в передмісті Чернігова, якраз коли ми займали позиції, відбувся обстріл. Саме наша позиція була обстріляна з реактивних систем «Смерч». У Мадриді я виборов з жиму лежачи максимальна вага перше місце, жим лежачи на кількість разів за хвилину також перше місце, ривок гірі третє місце, третє місце з ейрбайку і третє місце з веслування за 100 секунд. Да, це дуже корисна штука взагалі для того, щоб люди, ветерани після поранень, після того, що вони побачили, пережили, соціалізувалися, спілкувалися, відчули якусь атмосферу енергії спортивну, дружелюбну, заряд позитивних емоцій. Хочеться завжди стати кращим варіантом себе самого, можливо, навіть краще, ніж Стетхем. Ось тому, провівши тренування сьогодні і відчуваючи, що ти задоволений сьогоднішнім тренуванням, на наступному занятті тобі хочеться зробити не це ж саме, а трошки більше. Побажання хлопцям на передовій – це кожному повернутися додому, до своєї родини, живим, здоровим, без всіляких травм.